п'ятнадцятого березня охтирці провели в останню путь військовослужбовця Володимира Чубаря. Чоловік служив стрільцем у стрілецькій роті. Помер дванадцятого березня у відділенні екстреної медичної допомоги від поранень, отриманих під час бою біля населеного пункту Іздецьке Охтирського району, розповів начальник Охтирського центру комплектування Андрій Думчиков. До повномасштабної війни Володимир працював водієм Сумської філії управління по експлуатації газового господарства, говорить начальник Охтирського управління Сергій Гончаренко.
З перших днів вторження Російської Федерації на територію України пішов захищати нашу батьківщину. І така сумна звістка прийшла в наш колектив, що Володимир загинув. Сьогодні наш колектив прийшов, сумує з приводу смерті нашого колеги. Володимир завжди був патріотом України, справжній чоловік, захисник. На, на прикладі його сьогодні підростають покоління.
Андрій Цилуйко працював разом з Володимиром Чубарем в Криківській дільниці газової служби.
Володимир, ну, простий, дуже гарний чоловік був. Познайомилися, як взяли його на роботу, заїжджаю в гараж, познайомилися, каже, що ну, буду вас робити. На участок на, на дільницю заїжджав, він знімав щотчики, їздив бригадами. А вже військовий час, ну, допомагали йому, заїжджав до нас на дільницю, зламалася машина, вони їхали на чергування, залишили машину, ми тоді відганяли і ремонтували. Ну, з ким з хлопцями спілкувався, хто з ним воював, кажуть, що дуже гарний, простий чоловік, чуйна людина, дуже шкода, що гинуть наші кращі люди України.
Його побратим Владислав на псевдо Портос говорить, Володимир Чубар користувався авторитетом серед командирів.
Він спокійний був, розсудливий, він ніколи не спішив нікуди. Починали воювати. З перших днів ми, я велосипедом їздив по городу, і він мене вловив. Але ми разом робили одну справу. Ну, я шукав, просто він тоді вже був е, при формі, а я ще не встиг її отримати.
Попрощалися з воїном у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Поховали Володимира Чубаря на алеї пам'яті біля центрального кладовища. Йому назавжди залишиться п'ятдесят один рік.
В житті він нас учив. Гарна була людина.
Андрій Міхеєв, Олена Рашевська, Суспільне новини Сумщина.